Подрібнювач Husqvarna GS 340 IS. Подрібнювач не ножовий, а фрезерний. Значить, відповідно, тут є регулювання до прижимної пластини. От і ключик. Повертаєте і регулюєте більше-менше, якщо раптом вас не ріже. Працює від ось такої акумуляторної батареї на 4 Ампер години можна, ну, в даному випадку це 9 ампер годин. Для того, щоб увімкнути, повертаєте ключик. Засвітився індикатор заряду. Увімкнули. Величезна кнопка стоп. Якщо раптом щось пішло не так, тиснули, воно все зупинилося. Кнопка реверсу. Для того, щоб увімкнути реверс, потрібно натиснути і утримувати. Крутих фішок. Те, що, дивіться, от у нас з цієї сторони спеціальний така щілина, спеціальний роз'єм для того, щоб штовхач. Якщо ви його не використовуєте, можна сюди кинути. Це круто, тому що в інших подрібнювачах такого немає. З іншої сторони у нас є теж ось такі щілини, куди ви можете вставити якийсь робочий інструмент, який вам потрібен. Ну, це так сокира для наглядності, а так взагалі секатор сюди можете вставити або пилочку, якщо, наприклад, у вас гілки якісь сильно такі кучеряві, та і вони сюди не влазять, то секатор у вас завжди під рукою, обрізали зайве і продовжуєте подрібнювати. Він може складатися. Ось натиснули цю кнопку, подали двигун вниз, все, він склався, і в такому стані ви його можете зберігати. Те ж саме і розкладати. Підняли, розклали. Ну і величезний контейнер. І дивіться, ось така штучка металева. Це спеціально для того, щоб якщо ви не хочете, наприклад, засмічувати контейнер, ви можете сюди одноразовий сміттєвий пакет вкинути, завернути об цю дужку металеву, потім взяли за пакет, витягнули його і викинули. Ну або пішли кудись витрусили. Ну, до речі, налаштовував фрезу, бачите, алюмінієва стружка. Так само є захист, якщо контейнер витягнути, ви його не включите, якби ви не старалися. Контейнер запихаємо. Все. Ну і давайте продемонструю, як воно взагалі працює. Швидкість, звичайно, як для будь-якого фрезерного подрібнювача. Адекватно працює, тихенько, класно. Ну і ось такий результат ми маємо. Що тоненькі гілочки, що товсті гілочки подрібнені.